Всім привіт! Мене звати Михайлова Альона і ви на каналі про в'язання для початківців. І хочу вам показати, як пришити рукав, вшити рукав у пройму. Я зараз перев'язую свій светрик і вирішила вам показати це на реальному прикладі, а не на зразках. І самий головний момент. Пришивання рукава починається з в'язання кромкових, тому що від них дуже сильно залежить, як у вас потім буде виглядати шов. Тому пошукайте в мене на сторінці, є відео про в'язання кромкових, щоб вони були ось такі маленькі і охайні. А пришивати рукав ми будемо до протяжок, які у нас ось між кромковими та петлями основного полотна. Якщо ви в'яжете кромкові, знімаючи першу петлю ряду, а останню пров'язуючи виворотною, то у вас кромкова займає два ряди, і між ними такі достатньо широкі відрізки по рядочкам. І тоді сам шов може бути не дуже охайним, тому що ці проміжки будуть видно потім, будуть отвори. Тому дуже вам раджу перевчитися на ось такі малесенькі кромкові. Вони дуже зручні для пришивання рукавчика, ну, чи якихось деталей. І також для набору петель на планки, різні там оформлення, де потрібно з кромкових набрати петлі. І що ми робимо? Теж важливий момент: приколіть рукавчик внизу, ось тут по проймі, центр рукава до центру пройми, і так само поверху центр рукава до плечового шва. Тоді у вас не перекрутиться рукав і не буде такого, що з однієї сторони у вас дуже щільно шито, а з другої ніби як не вистачає вже полотна рукава, чи навпаки, ну, дивіться, як у вас по факту виходить. І я, набираючи петлі для спинки, спеціально лишила довгий відрізок нитки, щоб ним потім пришити рукавчик. І що ми робимо? Дивіться, як у вас по факту. І для початку ми будемо зшивати ось тут по підрізу. У мене закриті петельки і по рукаву, і по проймі. Тому тут я зшивати буду швом по закритим петлям, петля в петлю. Виходжу, ось у мене де в мене закриті петельки починаються. З першої петлі заходжу з неї з виворотньої сторони на лицьову і прошиваю. І тепер дивлюся, тут у мене дві петельки.
І ось тут від центру рукава в мене теж має залишитися дві петельки. Тому ось я з першої петлі вийшла, і таку ж саму ось крайню біля маркеру я захоплюю обидві її дужечки і прошиваю. Тепер цей маркер можна вже зняти, вже рукавчик нікуди не подінеться. І тепер повертаюсь в петлю, з якої я виходила, і з внутрішнього боку виходжу з наступної петлі. Прошиваю і тепер захоплюю по дальній детальці знову дві дужки петлі. Таким чином ми з'єднуємо закриті петлі. Захоплюючи почергово то дужки по нижній детальці, входячи в петлю і виходячи з наступної, по дальній деталі захоплюємо обидві дужки петлі. І прошиваємо. Дивіться, скільки у вас цей відрізок, в залежності від форми вашого рукава. Я тут по підрізу закривала просто. І ось у мене остання петелька. І ось тут. Далі, по проймі у мене починається закриття петель ось так по одній, щоб був такий плавний перехід. І тут ми вже дивимось, як захоплювати саму петельку, або виходити із цілої, ось так, або дивіться, ось тут між ними, між кромковою та петлею основного полотна є ось такі протяжечки. Я повертаюся в петлю і беру наступну не цілу, а ось захоплюю цю протяжечку, щоб оце відстань цю трошки скоротити. І тепер тут у мене теж петля така йде розширена. Я захоплюю дужку її з одного боку і наступну з іншого. І теж чуть-чуть її звужу. І коли ви трошки прошили, можна залишити ось такі високі петельки, де у вас перехід між двома полотнами, де було просто закриті петлі, можна залишити ось такий широкий шов, висота якого буде дорівнювати висоті петельок. Або притримати з одного боку і потягнути. Але не затягнути, щоб у вас сама оця ширина не звузилась, не стягнулась, а просто зімкнулися петельки. І тоді у вас щільно змикаються два полотна. Знову повертаюся на ближню детальку, входжу в місце, звідки я вийшла, і захоплюю просто одну дужечку петлі. Протягую. Тепер так само далі по рукавчику, дивіться, його можна регулювати саме це пришивання, захоплюючи або по одній дужці петлі, І знову повертаємось до ближньої деталі, в місце, звідки ви вийшли. І тут теж захоплю одну дужку петлі. Або захоплюючи зразу обидві дужки петлі. Дивіться, як у вас краще лягає по проймі. І ось я знову заходжу в місце, де я виходила голкою, і в наступну петельку. Намагайтесь, щоб у вас відстань між вашими стібками була однаковою. І знову захоплюю цілу петельку тут. І тут повертаюся сюди і захоплюю протяжку. Тут у мене достатньо широка відстань самого стібка, і тому тут я беру теж по цілій петельці. І знову притримуємо і затягуємо. І зараз я вже майже дійшла до місця, де в мене починаються кромкові петлі. І по кромковим петлям так само, дивіться, ви можете захоплювати по одній протяжці або по дві. Ось оці протяжечки між кромковими і петлями основного полотна. Ось вони. Можна ось так по дві захоплювати, а можна по одній. Дивіться, як краще у вас виходить. І знову затягуємо. І час від часу віддаляйте від себе роботу і порівнюйте, як у вас рукавчик лягає по проймі, чи вистачає вам самої цієї відстані. Ось. І в мене все має ідеально зійтися. І таким чином прошиваємо повністю весь шовчик, почергово захоплюючи чи петлю з рукава, чи протяжку по проймі. Дивіться, одну чи дві, в залежності від ширини самої петельки. І так зшиваємо весь рукавчик. Так само потім, дійшовши до плечового шва, зшиваємо по іншій стороні і ховаємо хвостик ось тут всередині оцей утворений шовчик. Потім можете його відпарити і вже потім прати виріб, щоб у вас все добре лягло по проймі. І ось так пришиваємо. Сподіваюсь, ви полюбите шви, бо багато хто, звикший до в'язання по колу, їх <laughs> ненавидить. А я обожнюю, для мене це медитація. Тому бажаю вам теж полюбити шви, бо інколи вони необхідні, в залежності від конструкції виробу. Тому краще їх полюбити, і тоді ви не будете їх боятись. Пишіть у коментарях, як у вас справи зі швами, чи вдалося їх полюбити. Нехай обов'язково вдасться. А я дошию свій рукавчик і будемо працювати далі.